Здавалося б, війна закінчилася, противники розбиті, можна спокійно займатися своїми справами. Але не все так райдужно, адже з глибин Ютубу з'явився новий персонаж. Його звуть пан Нередя, людина, що купила собі п'ятсот підписників та має по три перегляди на кожному відео, але вона вирішила, що вже час кидати виклик самому Gregory Creeper. Що цей великий в лапках інтелект не врахував, що я вже воював із більш серйозними противниками. І тільки подивіться, тепер ця восьмилітня легенда хоче мене викрити. Ну що ж, погнали дивитися, що він там про мене нагородив. Буде цікаво. Ну і перед початком відео обов'язково поставте лайк та підпишіться на мій канал. Будемо тягнути кота за хвіст і пошвидше почнемо. Приємного перегляду. Всім привіт! Ви ж всі пам'ятаєте мою війну зі сталкером Лисом? Тоді ми всі боролися за одну спільну мету. І пан Нередя тоді був серед нас. Але з часом війна закінчилася. Проте що ви думаєте? Наш улюблений хайпежер вирішив, що хайп – це така штука, яку треба вижимати до останньої краплі. І він продовжив воювати, коли ворога вже й не було. І увага, це мале звуть пан Нереді. Звичайний школяр, що висирає крінж-контент. Так, а це ще що? Не будемо тягнути, гайде розбиратися у цьому. Перший пацієнт, ім'я йому пан Нереді, всратішої аватарки навіть у пана Куллера нема. Підписалися на наше восьмилітнє диво шістсот користувачів. Так, і при цьому він має по три перегляди на кожному відео. Чую звук грошиків в його кишені. Будемо мислити оптимістично, ніби він добув їх власними зусиллями. Та є питання, що це нафіг таке? Він вам не Gregory Creeper, брехун та клоун Ютубу. Ти забув у кінці містер Нереді написати. Ну, погнали дивитись.
З дві тисячі двадцять п'ятим роком,
Як же швидко час летить, а вже двадцять п'ятий.
який сьогодні настав.
Що? Пане, взагалі-то зараз лютий.
І це
Бачили, це ж я!
викриття Gregory Creeper.
Почекай, повтори, будь ласка, ще раз. Дивимось.
Викриття.
Яке викриття? Дивися, правильно казати не викриття, а викриття.
Так, я вже викривав.
Оце так несподіванка.
Нагадай, будь ласка, коли це ти встиг?
Так, я вже викривав оцього сталкера Лиса,
А, згадав, але війна та вже закінчилася, ти на ній хайпишся.
із якого в нього вже був конфлікт.
В тому та й справа, що був.
Ладно, він мене попросив
Я тебе попросив зняти викриття на сталкера Лиса?
не, не хайпитися на його війні.
Ось тому то й справа, що війна скінчилася мирними переговорами, але не для тебе.
Але із цим я вам зараз розповім, як він бреше.
Та невже? Ти що, Шила Ярила передивився?
Так, спочатку він вислав трейлер свого фільму
Ото я створив якийсь фільм, а нагадай, що за фільм?
«Містер Мелон проти робочелів».
Здається, пригадав, ну то й що?
Там, де він напис...
Скоро.
двічі сказав «скоро», але
Готов посперечатися, що ні. Скоро. Скоро. Це якийсь баг, я таке не казав.
це скоро не настало.
Ну так, бо я займався іншими справами. Зрозуміло?
Це був ще дві тисячі двадцять четвертий рік, та це скоро не настало.
Як же ти мене дістав? Тобто ти кажеш, що я головна мразота Ютуба, і ти дивишся відео головної мразоти Ютуба. Що це таке?
Так. Коротше, на його думку, скоро.
Ну так, розкусив. Для мене скоро це майже два роки.
Друге.
Ну добре, кажи, що там друге.
Ось я вам говорив, що він попросив мене не хайпитися на його війні.
Так, я ввічливо попросив тебе не хайпитися, проте ти не розумієш з першого разу. Того, якщо ти ще раз знімеш викриття на нього, я тебе забаню.
Так от,
Офіційна заява. Не хочеш на телебаченні виступати часом?
він ще обвиняє мене у тому, що я,
Ух, який поганий Gregory Creeper обвиняє бідолашну дитину у тому, що вона робила.
я вкрав у нього війну із сталкером Лису,
А, хороша.
Це от ом у кінці, це просто ідеально.
хоча її я вкрасти ніяк не можу. Ще
Як це не міг? Вона ж у тебе є на Ютубі. Зараз я це доведу. Отут у списку відтворення. Ах ти ж тварина нечиста, приховав відео.
він мені пред'являє за те, що я зняв на нього викриття.
От молодець, все-таки второпав, що правильно не викриття, а викриття.
А
Two thousand years later.
я маю на увазі на сталкера Лиса. Але
Ти мене дістав.
A few moments later.
наш Грегорі, Грегорі Лох
Ну все, ти мене дістав, зараз тобі буде свято.
не він е, мені пред'явив за те, що я зняв на нього викриття на
Бач, не зрозумів. Нічого, зараз навчимо.
Ну, мені подобається, як воно горить.
сталкера Лиса, тому що е, він в він, тому що
Ну що там вже, кажи.
він мені, сам сталкер Лис мені нічого не робив.
Ну так, а сенс атакувати його першим, якщо він тобі нічого не зробив.
Хоча... Але так роблять багато ютуберів.
Наприклад.
Наприклад, той же самий Мішака Ланкаст йому нахрена не робив.
О, це щось сильно молодіжне, не знаю таких.
Він просто зняв на нього викриття.
Ну давайте перевіряти, чи не фейк це. І так, Мішака викриття на Манкаста. І так, дивимося.
Далі. Перейдемо до укрофобства.
Моя тобі порада, просто відпишися від каналу Шила Ярила. Бо я після кожного свого відео кажу «Слава Україні».
Ладно, про укрофобство я не буду розповідати, бо
Бо навіть восьмилітній дитині зрозуміло, що Шило Ярило бреше про мене.
політику я ненавиджу.
Так, головне тільки швидко відкрутитися.
Ну, ви зрозуміли, що він вважає, що козак це,
Це вільна і озброєна людина, що готова померти за свою державу.
це людина, яка готова померти за свою країну.
Чого це за свою, а ти часом де живеш?
Я вам скажу одним словом. Це херня.
Ого, видав. А тепер просто молися, щоб твоя бабка цього не почула.
Всім дякую за перегляд.
Здається, погано молився, вона зараз твій телефон на смітник винесе. Ну що, догрався, Міша?
Всім пока.
Що ж я можу сказати про нього? Наш восьмилітній чужодер всій своїй аудиторії, хоча яка там у нього аудиторія, повно серйозі втирав, цитую, Gregory Creeper – це повне, але там було і погірше.
Який не розуміє, який же ж Gregory Кріпер.
Великий викривач школярів?
Яка ж Gregory Creeper,
Я думав, що й чоловічій статі, проте дякую за роз'яснення, докторе.
сука.
Ей, ну ти мене, звичайно, і зачепив. Я, звичайно, все розумію, але навіщо ти у мене, якщо я головний клоун Ютубу, радиш спосіб звернення до підписників через Майнкрафт персонажів? Ну я знаю, у кого ти цю ідею взяв. Ти ж був моїм підписником раніше. Чого я взяв, що цей школяр купив собі свою аудиторію? Ну ви серйозно? Три підписники в годину? Якось нереалістично. Але у нашого чужодера є й один плюс. Він прямо спеціалізується на малюванні, адже кожне прев'ю до його відео намальоване на папері. Але він просто бредотно озвучує, адже від цього лайнища просто хочеться розфігачити свій телефон до свиней собачих. Ну і хоч говорить він ще й на рівні п'ятирічної дитини, проте лається він просто як чоботяр. Жах, адже це йому всього вісім років. Отже, робимо висновок. Наш маленький чужодер ну зовсім не вміє говорити, зате він вміє купувати собі аудиторію. Подивіться, що він недавно висрав. До речі, хочете прикол? Оцей челик дуже схожий на мене. Прямо вилитий я. Ну що ж, я вважаю, на цьому відео вже буде підходити до кінця. Я відповів на викриття пана Нереді і сподіваюся на гідну відповідь. Ну а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, бо у нас вже скоро п'ять тисяч, та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Ну а з вами, як завжди, був я, Gregory Creeper. Всім до побачення та слава Україні!